Так, отримали ми овочерізку.
Розпаковка е, овочерізки від Zuver.
Розпаковка.
Е, дану овочерізку замовляли на е, в магазині Гастро двадцять чотири. Всередині є гарантійний талон.
Так, є у нас гарантійний талон. Такий хорошо. Гарно запакована з пінопластом. Ну, для того, щоб нам її витягнути, треба покласти телефон. Так, на секундочку. Так, поїхали далі. Витягнули з ящика. Отака вона гарно запакована.
Гарно запакована.
А тепер треба її.
Ось тут диски, тут диски.
Угу. О, з цієї сторони є всі ножі. Тепер ми її хочемо достати з пінопласта. Ну, достаємо з пінопласту. Для цього треба ще одна пара рук. Призупинимо. Мусили положити.
Так, тут є диски. Раз, два, три, чотири. По ідеї має бути п'ять. Напевно, що один
В ній, скоріше всього. Так. Ну, така професійна.
велика
Яка із ножками.
металева оснастка в неї всі, вона вся металева, гарна якість.
Ну, все. Думаю, що видно достатньо.